З полону вдалося повернути ще 95 українських військовослужбовців. Серед звільнених 93 рядових та сержантів і двоє офіцерів. Це воїни, які захищали Україну в найгарячіших точках – у Маріуполі, на острові Зміїний, ЧАЕС та під Бахмутом. Серед них є й захисники Азовсталі. Повернулись на рідну землю воїни ЗСУ, нацгвардійці, прикордонники, моряки. Знову вдома і військовий з села Плебанівка, що на Вінниччині, Сергій Потремай. Загалом вдалося повернути з російського полону вже 2525 синів і доньок України.
Пацани, слава Україні!
Клаптик за клаптиком звільняють від російської нечисті і українську землю. Так, державний прапор знову майорить над Сторожовим, що на Донеччині. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Нагадаємо, село було в окупації з березня 2022 року.
Операція почалася приблизно о 5 ранку. Ми висадилися з броньованих своїх машин і почали штурм. Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переломити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки і потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село.
Дякуємо одеським морпіхам 35-ї окремої бригади. Вони перетворили півсотні рашистів на добриво для землі, яку вони намагались загарбати. Ще четверо здались у полон. У якості трофеїв нашим оборонцям дісталася техніка, що відтепер буде працювати на ЗСУ.
Цей Урал був повний БК. Там він абсолютно був повний. Вони його кинули.
Нагадаємо, днями українські військові звільнили Макарівку поблизу Великої Новосілки та село Нескучне на Донеччині. Тим часом на Херсонщині в воді залишаються майже півсотні міст, сіл та селищ на обох берегах.
На звільненій території затоплено 3801 будинок. Попри шквальний вогонь російських терористів, триває рятувальна операція. На правому березі з водяної пастки вдалося витягнути 2743 людини, з них 228 дітей та 77 маломобільних осіб. Тільки з Херсона евакуювали 2318 містян. На лівому березі ситуація залишається критичною. Евакуація росіяни блокують і самі не проводять, до того ж заважають нам рятувати наших людей, відкриваючи вогонь у спину літнім та маломобільним жителям області.
Попри це, евакуація українців з підтоплених територій триває.